На Рівненській АЕС відзначили працівників за сумлінну працю. Генеральний директор станції Павло Ковтонюк вручив нагороди відповідно до наказу державного підприємства НАЕК «Енергоатом» та відокремленого підрозділу Рівненська АЕС. Нагрудним знаком «Почесний працівник атомної енергетики» нагородили Олега Ткаченка, одного із найбільш досвідчених та авторитетних фахівців атомної станції. Відзнаку за вагомий внесок у розвиток атомної енергетики України отримав Вадим Яцишин. Атомник каже, протягом трудового шляху на Рівненській АЕС для нього найбільш пам'ятними стали роботи із впровадження нової системи радіаційного контролю.
Грандіозні були такі моменти реконструкції самої, стільки було роботи багато. Нова система працює дуже ефективно, параметри всі контролюються, висока точність, висока надійність.
Загалом роботі на Рівненській АЕС, а зокрема такій важливій сфері, як радіаційна безпека, Вадим Яцишин присвятив двадцять шість років життя.
Час летить. Здається, недавно тільки прийшов, а тут вже, да, двадцять шість років. Приємно, що відзначили роботу, приємно, дякую всьому колективу.
Також з нагоди сорокаріччя служби експлуатації будівель та споруд працівників нагородили грамотами та листами подяки. Ще низку працівників служби відзначили грамотами первинної профспілкової організації РаЕС. Тетяна Коровайчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».